Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, те, що електроенергію будуть відключати, ні для кого не секрет. Багато хто, ну, напевно, навіть усі вже з цим зіткнулись в тій чи іншій мірі, в той чи інший час. Зараз трішки, слава Богу, стабілізувалось, але тим не менше графіки відключення все-таки будуть. Зараз розповім вам конкретно по регіонах, де, коли, на який проміжок часу. Так? Ну, звісно, інформація може відрізнятися, але я вам дам посилання, де це можна перевірити в режимі, можна сказати, онлайн. Чому відрізнятися? Та тому що там ситуація стабілізується, там можуть влупити, ухудшається, і це все, якби, знаєте, впливає на ці відключення. Тому і існують такі сервіси, де це все можна подивитись. Про них я також вам розкажу. Так, попередили про 100% відключення погодинне тих чи інших категорій населення, тобто там по вулицях, так, в Київ, Київська, Чернігівська, Черкаська, Житомирська області і на півночі Сумська, Харківська та Полтавська області. Це ті території, на яких сьогодні буде погодинне відключення електроенергії. Всі інші можна ознайомитись на сайті самих енергетичних компаній. Посилання на усі сайти по областях, по регіонах залишаю під відео. Переходите за посиланням саме на ваш і дивитеся, що відбувається в даний час. На сьогодні. Там вони постараються публікувати на один день вперед з тої ситуації, яка наразі є, так? Але якщо вдруг якісь форс-мажори, викидають такі екстрені повідомлення. Нагадаю також, що по багатьох регіонах України запустили опалення, хоча планували запустити його пізніше у зв'язку з тим, щоб зменшити навантаження на електромережі для того, щоб було менше відключення світла. Також варто сюди додати, що компанія, яка займається ремонтом саме мереж, так, ДТЕК Ахметова, відзвітувала, що в середньому відновлення після бомбардування тривали від 3 до 28 годин. Але разом з тим ресурс на відновлення не є безмежним, так, і, по їх словам, він може закінчитись. Но багато країн світу вже заявили про те, що готові допомогти оцим ресурсом. Таким чином, це значно покращить наші шанси залишитись світлом, з теплом, з комунікаціями, з усім працюючим. А в Києві на всякий випадок вже готують до 1000 мобільних станцій обігріву. Тобто, якщо, не дай Бог, не стало світла, тепла, людям холодно, нема в квартирі як грітися, ще, не дай Бог, з дітьми, щоб не замерзати, то от такі мобільні станції обігріву, куди люди будуть приходити, перебувати там той час, коли буде відбуватися відновлення. Я думаю, що варто було б задуматись над такими станціями не лише по Києві, а й по усій Україні, особливо в містах, тому що в селах там ще є грубки, буржуйки, твердопаливні котли, тобто якось цим більш-менш ситуація налагоджена. Хоча і не у всіх, звичайно, але думаю, якщо буде якийсь форс-мажор, то будуть всі задумуватись дуже швидко. А от в містах може трапитися, знаєте, халепа з халеп. І тому думаю, що такі мобільні центри обігріву непогана ідея і не будуть лишніми. Знаєте, так. На всякий випадок, хай краще будуть. Но бажаю вам, щоб цього випадку не сталося, щоб ми усі пройшли цю зиму з теплом, світлом, з нормальними умовами для життя і уже із перемогою. Дякую кожному, хто долучається до каналу, хто долучався до збору. Величезний відеозвіт уже зовсім незабаром. До нової зустрічі на каналі Народна Думка.